Так, піднімаємось на другий поверх. До Андрія в кімнату йдемо. Так, <laughs> отакі в нього поки що двері. Зробив собі. Вчора він переїхав. Так що прийшлося бігом імпровізувати на ходу. Так, ось тут ламінат вже теж в коридорчику є. Вже всі ходимо босі, тут тапки лишаємо. Так, заходимо до Ендрю і зараз буду мити йому вікна. Андрій працює, ми йому не будемо заважати. Так, помиємо йому зараз вікна тут. Він вже переночував, ну тут так тепленько, ніж там, де він був. В тому туалеті там ще стелі немає. Ну, поки що ось так. В такому ще стані все. Андрій наш айтішник працює. Так, стіл ми викинемо цей стіл. Це те, що Андрій собі зробив тимчасово. Так, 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 так. Стіл його буде аж от посюди. Тобто він такий має бути дуже великий стіл. Ось аж посюди має бути. Це така має бути велика робоча зона, бо в нього два монітори буде стояти. І, ну, має бути дуже багато місця. Ну, і це дуже круто. Всі айтішники мають такі великі столи. <laughs> Якщо чесно, він планіровку сам придумав собі, що тут ліжко. Я би по-другому це зробила. Ми вже сюди не лізли йому, ладно вже, хай як буде, так буде. В принципі, було б добре, якби тут було ліжко, ти просинаєшся, зразу бачиш такий красивий краєвид і так далі, і так далі. А він щось не захотів, і, коротше, ладно, ми його послухали, бо в Яну ми по-другому зробили. Я тут піднімаюсь до Андрія, дивлюся, у нас <laughs> знайшли це місце. Так лежать однаково. Мама і доця. Прийшли холода в нас. От, ось так на Андрієвих дверях. Що ви тут робите? Померзли? Так? Разом тепліше? <laughs> Такі смішні. Так, в офісі вже занесла собі цей комодик. І я просто в шокі. Це сама менша кімната в нашому домі. І я поставила цей комод, а він просто тут навіть незамітний. Чого я так дивуюся? Бо цей комод є з нашої квартири. Ми його сюди притарабанили. Ну просто він настояв в коридорі і він займав майже весь коридор. Тобто ми, щоб пройти, ми мусили якось так боком-боком проходити. <laughs> Можете собі уявити, де ми жили? тридцять три метри квадратних наша квартира була. <laughs> Це жесть просто. Получається, що ми зараз живемо в хоромах прямо. Ну, взагалі, крутяк. Так, фотографії в мене тут висять під цей комодик. Так, Вася сьогодні прийде, розетку поставить мені, щоб вже було покрасивше. І буде просто ульотик. Вже надоїли нам ці руїни.
Цей ремонт, звісно, жити в тому страхітті, але ми не ниємо нічого, ми дуже вдячні Богу взагалі, що ми маємо все те, що ми маємо, тому що нам нема на що жалітися. Ми не живемо в підвалах, ми не живемо в бомбосховищах. Люди полишались без будинків. Ой, Боже мій милий, я не знаю, як це пережити. Це жахливо просто. Боже мій, нехай в них все пошвидше стане добре. Так що нехай у всіх все буде добре. А я замітила, ми, українці, ми якось вміємо виживати. Ми вміємо, ми так пристосовані до таких труднощів, нас стільки життя ламало. Так що ми навчились виживати, ми дамо собі раду. Єдине, щоб нас ніхто не трогав. От і все. Ми роботящі всі люди. Наші українці, я взагалі вважаю, це самий крутий народ. Я поїздила багато де, ну, багато де побувала в різних країнах, і я замітила, що ми реально собі дамо раду. Нам би тільки нас не рухали. Все, відчепіться від нас, кінець кінців, та скільки ж можна вже. Ми собі знайдемо чим зайнятися, ми собі все досягнемо самі. Нам навіть помагати не треба. Нам просто не мішайте. Дайте нам жити. Ну що не так? Я взагалі кажу, дивлюся, я насолоджуюсь нашим народом. Взагалі, який це працьовитий народ. Скільки ми пройшли взагалі. Як нас взагалі кидало, куди нас тільки не кидало, скільки нас сімей за кордоном, сімей, які живуть, батько на заробітках чи ще щось. Ну, взагалі, і то ми не здаємося, і то ми заробляємо, і то ми вмі-, ми вміємо заробляти, ми навчилися цьому, ми навчилися виживати. В таких труднощах ми виросли взагалі. <clears throat> Так що просто нам не мішайте. <laughs> Ось такі в мене сьогодні роздуми. Ех, ех, ех. Так що нічого, все буде добре. Ми все витягнемо, все проживемо. І це ми перейдемо також.
Так, сьогодні у нас святкова вечеря. Наш Ендрю нам поставив вечерю, <laughs> тому що ми закінчили йому кімнату. Вау! У нас сьогодні суші! <laughs> Клас! Зараз ми будемо прямо як китайці їсти.
А що, а де моя?
<laughs> Вчора їли як українці, сьогодні китайці, правильно?
<laughs> Кожен день раз.
<laughs> Кожен раз. Вау, як ми любимо суші. У нас суші це означає, що якесь, якесь свято. <laughs> Ми так собі замовляємо. Хоча ми скоро хочемо самі навчитися крутити суші. Ох, яка це смакота. Ми просто обожаємо. Наш Ендрю нам купив, і ми тому дуже радіємо. Так, наш Тунчик не вміє паличками користуватися, він бере таку штучку, чіпляє. Ну, такі навчальні. У нас палички будуть для, для нього, а Андрій вже трошки, трошки вміє.
Сто два роки вже навчальний.
Андрій же вміє вообще.
<laughs> Ну, це дуже цікаво, що тими паличками так їсти. <laughs>
Ти собі відкладаєш, так?
Ось так ми сьогодні такий вечір сімейно-романтичний. У нас зараз ранок, шоста ранку. Я проснулася, пішла собі, розпалила камін, сижу тут в темноті і читаю Біблію. <laughs> Це дуже круто взагалі. Така тишина, спокій, таке умиротворення прямо. Клас. От що таке загородний будинок. Це просто, ну, в квартирі ти так собі точно не розпалиш. <laughs> Ех, яка красота. Просто собі сидиш, насолоджуєшся, так в тишині перебуваєш. Прям душа зціляється від такого. Супер. За вікном темрява, тому що вже така глибока осінь. Але в тебе тут тепло, приємно, комфортно. Я так люблю просинатися, коли всі сплять. Коли ще всі сплять, ранок, що навіть темно, ти вже собі каву зробив, вже собі сидиш тут біля каміна, насолоджуєшся. <laughs> Нехай в кожного так буде. Всім бажаю, щоб так в кожного було. Нехай всіх усе буде добре. Ми заслужили на це. Ми маємо право так жити всі. Нехай це станеться в кожного українця, в кожної сім'ї. Ось таке елементарне щастя, примітивне елементарне щастя.
Ось так. Супер.